Слава Ісусу Христу! Є таке гарне запитання, чи можна бути духовною людиною, але не ходити до церкви? Ну, я вам скажу, можна. Можна бути духовною людиною, але не ходити до церкви. Що таке людина духовна і людина недуховна? Людина духовна – це та людина, яка приділяє певну увагу е, свого часу на розвиток свого духу. Що таке дух? Дух – це та, е, скажімо, е, така певна невидима матерія, так, якщо це можна по-простому назвати, хоча вона не має форми, яку нам Бог сотворив. Саме дух з нашого всього єства є вічним, і саме дух попаде у вічність. Е, продовжуємо далі. Є люди, які звертають е, свій дух в напрямку Бога, це духовні люди, і є люди, які звертають свій дух в напрямку диявола, сатани, і це є духовні люди. Пояснюю. Але ті, що е, звертаються до Бога, вони йдуть до Бога, ті, що до диявола, вони йдуть до диявола. І це люди духовні, і це люди духовні. Тобто можна не ходити в церкву і бути духовним. Е, скажімо, є бабки якісь, як на карти кидають там, чи свічки ляють, вони також іконами обставлені, вони читають молитву «Отче наш», дев'яностий псалом, вони ще кажуть тим своїм пацієнтам молитися, там, ще так для, скажімо, для того, щоб запудрити очі. Там, да? Ну, і духовні люди, які ходять в церкву, які постять, які стараються молитися, які догождати Богові, вони також все це саме роблять. Тобто, щоб бути духовним, ми можемо <clears throat> в церкву не ходити. Ну, добре, окей. Тоді е, слідуюче питання. Що таке церква? Дійсно, а що таке церква? Ну, багато стереотипів ми маємо е, із цією назвою церква. Це священик, кадило, е, Пасха, Різдво, е, Спаса, кошик, е, там, е, таке, там, хрестика купити в церкві, там, е, піти до сповіді і так далі. Ну, церква, да, багато з неї є стереотипів. Але, попри все те, церква є місцем, де сконцентровано дуже сильно велика концентрація Бога, Ісуса. Пояснюю, вона сконцентрована у святих тайнах. Найперше, Євхаристія – це те місце в світі, в всьому світі, де саме більше сконцентрований Ісус. Ісус не сконцентрований на Єрусалимі сьогодні, на Голгофі, на місці, де Він народився. Ісус сконцентрований, як Він і сказав, з жінкою самарянкою спілкувався, що надійде час, коли ті, хто будуть поклонятися Богові, вони будуть поклонятися духом та істиною. Іст, духом та істиною, правда? Тобто вже не треба буде храму в Єрусалимі, щоб от Бог тебе Саме з цього місця почув. Буде достатньо і просто зробити спільноту і там поклонятися Богові. Так? Добре. І тому церква – це місце, де саме більше сконцентрований Ісус. І саме Ісус вмер за цю церкву, за нас всіх, щоб ми через Його е, тіло і кров, Його так, щоб ми з вами, як сказано в Євангелії, з самих уст Христових, щоб ми мали життя в ньому, а Він мав життя в нас, щоб ми, ми були з'єднані з Христом. Тому бути духовною людиною ми можемо, но йти в Царство Боже без церкви ми не можемо. Е, Тому що церква, крім молитви, вона дає нам таїнства. Ми в ній охрещуємося, ми в ній каємося, ми в ній, спові... ми, ми в ній причащаємося. І багато інших таїнств церква нам дає для того, щоб ми досягали Царства Боже. Ось тому е, сьогоднішній день так, церква – це той ковчег, який нас веде до, е, до Царства Божого. І хто би собі там не думав, бо є такі люди там думають, да вот, там можна, в принципі, там Бог є всюди, його є, він не тільки в церкві є, він є всюди. Ну правильно, Бог є всюди сущий. Але церква, храм, де саме є концентрація і об'єднання християн, такого, в принципі, в світі більше нема. Тому що сказав Ісус, де двоє чи троє зберуться, там я посеред них. Тому духовним можна бути без церкви, но спасенним без церкви ми не можемо бути. Не можемо бути ми спасенні без церкви. Тому що якщо ми відкидаємо церкву, кажемо, я в Бога вірю, в церкву не вірю, то ти сам себе дуриш. Тому що Ісус, власне, постраждав, щоб ми мали ту церкву, Він постраждав для того, щоб ми мали безкровну жертву. А безкровна жертва, вона є, власне, в церкві. Тому е, дякую за увагу. Таке гарне запитання і така відповідь. Божого благословення всім, ангела-хоронителя і слава Ісусу Христу!